А де хліб? А, я його вже прийшов. А! Продаю сувенір.
Не, я не хочу сувенір.
Вам за п'ятсот гривень сувенір купиш?
Обов'язково.
Сувенір за п'ятсот гривень. Не, жучки.
Блошки.
Е, це не плохо.
А хто?
А чому там вода така рівнесенька?
Я розрівняла її.
Мама, глянь, там мухи літають.
Угу.
Там мухи такі. <laughs>
Хе-хе.
А таким вийде жабку зробити.
Вийде, вийде.
Вийшло!
Вийшло.
<laughs> І причому ще з першого разу.
Йо.
А хочеш, я зроблю сто тисяч жабок підряд?
Давай.
Знімається на відео.
Обов'язково.
Зараз я покажу, як робити сто тисяч жабок підряд. Нам потрібно жменя навоза якогось.
<laughs>
Все.
Все.
Жменька навоза і сто тисяч жабок.
Ой, пташки, воно полетіли, полетіли.
То мухи.
Нічого себе мухи. З, біо...
То мухи.
З біолабораторій?
Це мухи з Чорнобиля.
Руки!
Це мухи з Чорнобиля. Опа, на сто тисяч. Мама, дивися, я зараз зроблю щит.
Матвій, ти себе обляпуєш.
Дивися, прикол, мам. Я зараз так навколо себе зроблю щит і ніхто до мене не достане. Бачила це? Це невидимий щит. Ні, ну як невидимий? Там його сліди видно.
Видимий.
Глянь, там плаває якийсь.
Пляшка якась. Чи то, чи то дерево якесь.
Бляшка.
Ляшка?
Бляшка — це шматок металу, бляха.
Угу.